Є дві речі. 23 роки підтверджували, що переможеними залишалися саме виборці. Політичні партії, попри різні результати на виборах, все-таки встигали підлаштовуватися під настрої громадян. І ця виборча кампанія є не виключенням. Те, що лихоманить результати, і соціологи не завжди можуть дати відповідь чи спрогнозувати там чіткий результат, так само є пояснення, яке, можна говорити, лежить в площині. Ми проходимо етап становлення як країна, становлення як нація, і тому такі коливання, вони абсолютно прийнятні. Зрештою, ми маємо право і робимо ті помилки, які допускаємо. Це перше. Друге, якщо говорити глобально, я задоволений результатами виборів, тому що по великому рахунку підтвердились результати прихильності українців до європейського вектору розвитку. Давайте так, вперше, напевне, практично всі партії декларували європейський вибір України. Практично всі говорили про євроатлантичну співпрацю. Практично всі говорили про українську ідентичність. Зрештою, державність як така і що необхідно зробити для того, щоб вона реалізувала себе як повноцінна країна, європейська країна, зводилася до певних дискусій, в який спосіб це реалізувати. Єдині сили, які говорили проти, так, це був опозиційний блок, який об'єднав залишки партії регіонів, різних маргіналів, а також комуністи, які традиційно виступали своєю риторикою. Те, що вони зазнали поразки, це абсолютно об'єктивно. Українці зробили свій висновок в користь Європи. Те, що результати в них є достатньо високими, це, звичайно, шкода. Ну, як на мене. Мені було прикро дивитися результати навіть по нашій Львівщині, коли вони отримували 3-5% практично по деяких округах, вони проходили, і це говорили львів'яни. Але, як на мене, це був результат того, що вже появилася певна опозиція діям, в тому числі нашого уряду. Якщо говорити про висновки, чи буде політики, ну, як швидко вони можуть зрозуміти свою місію і яка відповідальність на них лежить, то по швидкості реалізації коаліції, так, чи підписання коаліції, ми говоримо, що слабенькі. Їм, на мій погляд, відпущено не півроку, не 5 років, відпущено 2 місяці для того, щоб чітко сформувати план дій, саме дій для нашої країни. Коли на Сході йде війна, торгуватися за якісь посади, воно виглядає аморальним. Хоча і об'єднуватись, не задекларувавши відповідальність за те, що відбувається в країні, неправильно. Проект коаліційної угоди, який запропонований сьогодні суспільству, на жаль, такого пункту, як відповідальність, не містить. Я сподіваюся, це буде виправлено.
Суспільство хоче почути, хто винуватий в розстрілі Майдану, хто бере на себе відповідальність за результати військової кампанії, хто буде нести відповідальність за початок і реалізацію реформ. Відповіді на ці питання ми повинні отримати вже в найближчий час, інакше висновки знову прийдеться робити вулиці. Сьогодні, до речі, річниця Майдану, правда, 2004 року. І політики повинні про це пам'ятати.